Всечесний отче, шановні учні, вчителі, батьки.
Вітаємо! Мирного неба всім присутнім!
На календарі друге червня, а в Жупанському закладі загальної середньої освіти останній дзвоник. Це свято радісне і водночас сумне. Цього року свято буде справді незабутнім.
Останній дзвоник – це нова сходинка у житті учнів четвертого класу та перший крок у доросле, самостійне життя наших дев'ятикласників. А зараз ми будемо зустрічати перший клас разом з класним керівником Уляною Іванівною.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої уста.
Зустрічаємо другий клас із класним керівником Іриною Василівною.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Зустрічаємо учнів третього класу з класним керівником Надією Богданівною.
Що часом ми тебе не розуміємо, за те, що ти скроні, сумні твої уста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив
Зустрічаємо п'ятий клас із класним керівником Оксаною Андріївною.
дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших.
Зустрічаємо шостий клас з Вікторією Михайлівною.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі,
Зустрічаємо сьомий клас із Наталією Зиновіною.
що я вертаюсь на поріг, за те, що ти З добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.
Зустрічаємо восьмий клас із класним керівником Тамарою Іванівною.
Ми, вчителю, вклоняємося тобі за твоїх добрих очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших
А зараз зустрічайте випускників нової української школи разом з першою вчителькою Катериною Ігорівною. Оплески!
Вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже гірко боліли, скажем до побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Четвертий клас активні і рухливі, завзяті, трішки галасливі, непосидючі, артистичні і врешті просто симпатичні. Оплески для наших випускників початкової школи!
На свято запрошуємо випускників дві тисячі двадцять третього року, а разом із ним класного керівника Будай Вікторію Василівну.
Дзвінок листати, соловейко віддзвенів,